Повар Женя налякав бункерного Вову, коли з зеками зайшов десь там до Ростову. Коли з зеками зайшов десь там до Ростову, бункерний так налякався, що тікав болота, звідти голосно кричав: "Спиніть ідіота", звідти голосно кричав: "Спиніть ідіота". Що робити, що робити, бункерний не знає. Виявилось, на Росії Лукаш все рішає. Виявилось, на Росії Лукаш все рішає. За картоплю, за буряк, за мішок капусти Жеку фраєра купив фраєр білоруський. Жеку фраєра купив фраєр білоруський. Ось така то чудасія на Росії була. Ну і ще десь москаля з'їла там акула. Ну і ще десь москаля з'їла там акула. Ми на все то подивились, файно посміялись, гатим далі москалів, щоб сюди не пхались. Гатим далі москалів, щоб сюди не пхались. Трагічно.